Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам хочу запропонувати два рецепти чудових, на мою думку, святкових салати із сухариками. Отже, для першого салату нам знадобляться ось такі інгредієнти. Я вже все завчасно підготувала, аби не витрачати часу відео. По-перше, потрібна буде куряча копчена філейка, я вже її ось порізала таким кубиком. Далі потрібні будуть заздалегідь відварені яйця, два яйця, які потерла на велику терку, також твердий сир, який потерла на велику терку також. Улюблений мікс салату, абсолютно будь-який, беремо той, який найбільше смакує. Також потрібні будуть помідорки, у мене тут дві, я їх порізала кубиком і цього разу я не видаляла серцевинку із насінням, просто заздалегідь порізала і відкинула на сито, аби стекла зайва рідина. Звичайно, що оскільки у нас ще салати із сухариками, потрібні будуть сухарики. Я використовую свої домашні, як їх готувати у мене є на каналі відео, тому кому цікаво, залишу в описі посилання, можна буде подивитися. У мене зі смаком часнику та італійських трав. Ну і заправлятимемо ми салат обов'язково домашнім майонезом. Викладається наш салат шарами і формувати ми його будемо за допомогою кондитерського кільця. І першим шаром викладаю сюди курячу філейку. М'ясо по дну я розрівняла і ще ось так додаткову ложкою намагаюся трішки ущільнити. Далі роблю сіточку із майонезу. Наступний шар у нас буде із відварених яєць, рівномірно все розподіляю. Цей шар я також ущільнюю і знову трішки додаю майонезу. Зверху розподіляю салатний мікс і так трішечки зовсім притискаю. На салат розподіляю рівномірно кубики помідор. Помідорки я також трішки ущільнила і знову сіточка із майонезу. Зверху розподіляю твердий сир. Цей шар також трішки притиснула і знову сіточку роблю із майонезу. Додатково за допомогою ложки трішки ось так його розподілю. І останнім шаром викладаю сухарики. Ну, на цьому наш салат буде готовий, залишиться лише зняти кондитерське кільце і відразу подавати його до столу. Ну і приготуємо ще один салатик із сухариком. Тут взагалі все просто також. Е, потрібна буде ковбаска, абсолютно будь-яка копчена, беріть ту, яку любите найбільше. Я її вже порізала соломкою ось такою, додаю у салатник. Далі середній огірочок свіжий, теж порізала соломкою, перекладаю.
Солодка перчинка також невеличка, теж порізана соломкою. Фіолетова цибуля, яку я порізала тоненькими напівкільцями, можна взяти і салатну цибулю, або взагалі ріпчату. Із консервованого горошка я злила рідину, у мене тут сто грамів, перекладаю до решти інгредієнтів. І потрібна буде зелень. У моєму випадку це петрушка, можна взяти абсолютно будь-яку, зовсім трішки, я її подрібнила, викладаю. Звичайно, сухарики я знову ж таки використовую свої домашні, у мене з тим же смаком часник і італійські трави, найбільше я їх використовую, вони мені найбільше подобаються і, мені здається, підходять абсолютно під все. Перекладаю у салатник. Якщо потрібно буде додати солі, можна додати, перцю я не буду нічого додавати. І заправляю салат майонезом, дві столових ложки, майонез у мене, як завжди, домашній. Все гарненько вимішую, і оскільки у складі салату є сухарики, тому його відразу подаємо до столу. І ось погляньте, які в результаті салатики вийшли красиві, яскраві, неймовірно смачні, готуються дуже швидко, просто до святкового столу, якраз те, що треба, коли немає особливо багато часу стояти на кухні. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всім, як завжди, миру і злагоди, з прийдешніми всіх святами та до зустрічі в наступних відео.